Все про захоплюючу гру в петанк. Петанк – це гра у кулі, яка виникла у Франції на початку минулого століття. Команди по черзі кидають кулі, намагаючись покласти їх якомога ближче до кошанета, маленької кулі, яка відрізняється розміром та кольором. У перекладі з французької кошанет – це маленьке порося. У кожному геймі у сумі грає трохи більше 12 куль. Після гейму підраховують очки. За кожну кулю, яка лежить ближче до кошанета, ніж куля суперника, дається 1 бал. Після підрахунку починається наступний гейм. І так грають, доки хтось не набере 13 очок. Саме слово «петанк» прийшло до нас з Провансу. На місцевому діалекті це означає «ноги разом», що нагадувало гравцям про те, що при кидку не можна переступати намальоване на піску коло. У схожу на петанк гру грали ще в стародавньому Єгипті. Саме звідси солдати Македонського привезли її до стародавньої Греції. Вже в середні віки цю гру почали називати буле, і вона дуже часто піддавалась заборонам, тому що тоді кулі важили набагато важче, ніж нинішні, і дуже часто ігри заканчувалися каліцтвами і навіть смертю. Роком заснування гри вважають 1907 рік. Саме з цього часу петанк не зазнав жодних змін і дійшов до наших днів. На початку минулого століття найпопулярніший майданчик для аматорської гри в петанк перебував у Парижі. Перед кафе «Шайтаном», де заправляла весела Фанні. Якщо якась команда програвала з рахунком 13-0, усім її учасникам потрібно було цілувати хохотушку у призначене для сидіння місця. Традиція збереглась і донині. Для петанка гравці використовують снаряди, які поділяються на дві категорії – аматорські і професійні. Аматорські – це кулі, які виготовляються без дотримання суворих правил, тому мають низьку вартість. Професійні піддаються ретельній перевірці на кожному етапі виготовлення. Кулі повинні повністю відповідати стандарту, що їх пред'являє Міжнародна федерація. Перевірці підлягають вага, розмір, баланс і твердість матеріалу. Петанк – універсальна гра, її можна проводити на будь-якому майданчику з твердим та нековзним покриттям. Для аматорських змагань найкраще підходять невеликі ділянки довжиною від 10 метрів та шириною 4 метри. При цьому на майданчику не повинно бути сторонніх предметів, щоб снаряди ні за що не чіплялися. Професійні ж змагання проводяться на спеціальній території із огорожею. Довжина ділянки повинна становити щонайменше 15 метрів, а ширина 5 метрів. Для гри вибирають майданчики із щільним шаром гранітного пилу або гравію.
Щоб грати в петанк, необхідно запам'ятати основні правила. У грі беруть участь дві команди. Вони можуть містити від 1 до 3 гравців. Для змагання використовують не більше 12 кульок. Якщо в командах одна або дві особи, то кожен гравець може використовувати по 3 кулі, якщо три учасники, то по дві. За допомогою жеребкування визначається, яка команда зробить перший кидок. Кожна команда використовує різні кулі, щоб їх можна було розрізняти. Гравець команди початківця встає в коло і кидає кошанет на відстань 60 метрів. Головне не потрапити у якусь перешкоду. При цьому учасник повинен знаходитися всередині кола, доки куля не зупиниться. Для продовження гри будь-який представник із команди робить перший кидок кулею, намагаючись потрапити якомога ближче до кошанета. Виходити за межі кола не можна. Незалежно від результату, другий кидок робить суперник. Його завдання – потрапити якомога ближче до кошанета або вибити кулю суперника. Наступний кидок повинен робити гравець тієї команди, у якої куля знаходиться далі від кошанета. Спроби будуть здійснюватися, доки один із снарядів не наблизиться до кошанета. Після цього кидок робить суперник. У разі, коли одна команда закінчила, кидатимуть свої кулі суперники. Як тільки всі снаряди виявляться на полі, проводиться підрахунок балів. Виграє та команда, чиї кулі виявилися ближчими до кошанета. Існує декілька хитрощів, які не заборонені правилами гри. Найпростіша і найефективніша тактика розміщення кулі максимально близько до кошанету. Для цього кулі потрібно кидати за снаряди суперника. Не менш ефективний спосіб вибивання кулі суперника. Що зробити це, потрібно набратися досвіду та вивчити основні закони фізики. Також можна вибивати кошанет. Це рекомендується робити лише в тому випадку, якщо у суперників не залишилось куль для кидків. Серед шанувальників петанка були і є Анри Марі Ампер, Жорж Сіменон, Джина Лолобріджида, Роберт Де Ніро. Киданням куль знімав стрес Конрад Аденауер. Тайська принцеса Мати грала у петанк щодня, навіть коли їй виповнилося 90 років.
А лідер Rolling Stones Мік Джаггер одного разу за одну партію виграв у двоїх своїх співвітчизників, які засумнівалися у його майстерності, 19 тисяч доларів. Гра за своєю суттю чомусь нагадує більярд, тільки на землі. Грати в неї зможе абсолютно кожен, не дивлячись на вік. Раджу і вам оцінити цю справді захоплюючу гру і за бажанням можна влаштувати невеликий турнір. Грайте та дерзайте!
Memories and go. I'ma go. 2 hours conversation.